Ситуація. Народ хоче, щоб ми представляли їхні інтереси. То давайте ми розпустимося. Я думаю, що якщо Сергій Олегович піде, ну, чи, чи разом поставимо питання на голосування, я ставлю питання про розпуск ради і оберемо нову раду. Значить, хто попаде, то попаде. Може там буде, тому що вже ж співпраці, ви ж розумієте, що не буде праці, тому що вільні демократи, яка, яких більшість, вони все одно будуть ставити питання, захищати себе і свого мера. Партія регіонів, зрозуміло, вона буде робити те, що вона й робить, да? А ми з вами будемо в одному місці, отам. Значить, я маю на увазі демократи, опозиціонери і так далі. Тому є така позиція, я тут звертаюся перш за все до опозиції, ну, до депутатів, які представляють опозицію формально. Значить, от є Леонід Даценко, координатор Ради опозиційних сил. Є така думка, є така позиція, значить, вона, ми опираємося на волю виборців, розпускати, якщо відставка Одарича, розпускати Раду. І я, наприклад, це підтримую без питань. І я думаю, що ті, хто чесно і хорошо служать людям, вони ще раз оберуться, буде нормально. Вихід треба шукати. Я вважаю, що недопустимо просто. Я от не уявляю, як. Значить, ну виконком, Віктор Іванович, ну ви ж не готові керувати. Закінчую, закінчую. Віктор Іванович, скажіть чесно, ви ж не готові містом керувати? Ну так же.
Та ще ж не вибори, нема виборів.
Значить, хто готовий? Поговоріть про це, скажіть.
Микола Іванович, він держить паузу, а вдруг?
Дякую вам.
Сергій.
Депутат Савченко Микола.